Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Поговоримо про мобілізацію та деякі негативні наслідки, які можуть торкнутися кожного українця. Зокрема, повідомляється, що з набранням чинності закону про мобілізацію в Україні може настати паливний колапс, а ціни на АЗС злетять. Такий прогноз озвучив засновник логістичної групи компаній Prime Дмитро Льоушкін. Він зауважив, що з 18 травня за кордон не зможуть виїхати водії вантажівок, які перевозять пальне та інші товари через неоновлені дані у ТЦК. Багато водіїв відмовляються взагалі виходити на роботу, тобто ситуація досить може бути така критична. Я зробила таро-прогноз, чи може бути в Україні здорожчання палива, його нехватка, чи будуть рости ціни на пальне в найближчі місяці. І як я бачу, що може бути те, що палива буде не вистачати і воно буде здорожчати. Які аркани про це можуть говорити? Ось відлюдник, ось п'ятірка пентаклів говорить про нестачу, саме паливо туз кубків і зірка 10 пентаклів говорить про здорожчання палива в недалекому майбутньому, тобто ціни, які є зараз, вони будуть зростати. Якщо будуть зростати ціни на паливо, то відповідно подорожчає майже все, бо вартість доставки входить в собівартість майже кожного товару. І якщо водії не будуть виходити в рейси, не будуть проблеми з міжнародними перевезеннями, з міжнародними доставками, тобто може бути і нестача інших продуктів на ринку. Я не знаю, найбільша, мабуть, загроза для того, чи буде в повній мірі вистачати ліків, чи не будуть вони суттєво здорожчувати, чи не буде дефіциту цього. Я не хочу нагнітати паніку. Я зробила розклад поки що щодо паливного колапсу. Ви можете зробити свої висновки. Зокрема, також є вже петиція на сайті президента, щоб була відстрочка від мобілізації для далекобійників. Я переглядала цю петицію, вона за номером 22/225442 ЕП з закликом надати бронь від мобілізації саме далекобійникам. Наразі ця петиція вже набрала більше 25 тисяч підписів. Побачимо, як її розглянуть і в які строки. А ви будьте здорові, <laughs> хай у вас все буде добре. І по можливості, якщо вам необхідно, подумайте, які, можливо, ліки чи що-небудь підкупити, якщо буде здорожчання, чи їх взагалі не буде, щоб ви не залишились, так скажемо, в скрутному становищі. Але я нікого не агітую, ви робите все, що хочете, паніку я також розводити не збираюсь. Я можу лише сказати, що певні проблеми з паливом в Україні будуть проблеми з доставкою вантажів, тому що водії будуть кидати роботу. Бачили вже неодноразово відео, де ТЦК гребуть водіїв на кордоні, вони кидають фури, і працівникам ТЦК взагалі все одно, що там буде з тим товаром і так далі. Ну, ось така ситуація. Комусь треба забронювати клоунів, працівників букмекерських компаній. Ось така робиться історія в Україні. Хочеться вірити, що щось зміниться, але <laughs> ця, так скажемо, надія дуже-дуже така в віддаленій перспективі. Тому кожен виживає як може. Підпишіться, на каналі є відео щодо наступів на Сумщину, на Харківщину. На жаль, ці прогнози вже знаходять своє підтвердження. І якщо ви проживаєте ось в цих прикордонних зонах 10-30 кілометрів, то, мабуть, є сенс виїхати. Але, знову ж я таки наголошую, що кожен вирішує сам, що йому робити. До зв'язку, до нових зустрічей. З вами була таролог Людмила.